Ех, життя в селі воно нелегке. Тут кожен день починається з роботи, а закінчується з думкою, як вижити далі. Люди своїми руками вирощують рослини, доглядають за кожним паростком, щоб було що продати, щоб заробити на шматок хліба. І повірте, за кожною квіткою, за кожним кущем стоїть величезна праця, мозолі, недоспані ночі та мрія, що хтось оцінить роботу. Ми не маємо великих зарплат, ми не маємо легкого життя, але ми маємо землю, слава Богу, яка годує нас. Хочеться, щоб цю працю цінували, щоб люди розуміли, у селі виживають як можуть. Хтось продає картоплю, до речі, в мене є до продажу, на якій колорадський жук не їсть листя. Хтось розсаду, а хтось квіти, які ростив багато років. Сьогодні я викопую клематис, який понад десять років ріс на одному місці. Його коріння сильне, як і руки тих, хто працює на землі. І зараз у мене багато посадкового матеріалу. Клематис, піони, іриси – все по доступній ціні, навіть дешевій ціні. Бо головне для мене, щоб ці рослини далі жили, цвіли і радували вас. Дякую всім за замовлення. Хто бажає ще замовити, пишіть, будь ласка, в приватні повідомлення.